Я донька срібної землі виноградів, де смереки співають пісні під музику річки Тиса. Тому хочу розказати про найкращих синів свого краю, які стояли і стоять на захисті нашої святої землі. Одним із них є мій земляк Іван Іванович Савка, лейтенант-командир стрілецької роти 133-го окремого батальйону Сил територіальної оборони 144-ї бригади. Ще в 2018 році, будучи майором податкової міліції України, Іван Савка був відряджений в зону АТО. Воїн запевняв, що кожен свідомий українець повинен мати три книжки – Біблію, Кобзар та Історію України. У Савка була і четверта, як він стверджував, головна книга – це «Шугаї». Іван Іванович Савка вивчив свій родовід і був гордий тим, що належав до славетного роду Шугаїв, потомок славетного роду прикарпатських борців за свободу. Антон Холоденко, друг Савки, писав: «Загинув мій побратим 2018 року. Чудовий і світлий, сильний духом. Таких козаків мало. Справжній офіцер та бойовий товариш, один з найкращих людей, що я зустрічав у житті. Його кредо – борітеся, поборете. Ми переможемо. Тоха, битиму їх до останнього». Іван Савка був опорою та підтримкою для своїх підлеглих. Він цитував твори Шевченка і вважав, що вільні люди мають свою волю виборювати. А улюблений його вислів «рабів до раю не пускають». Це не просто захисник, не просто людина, це титан, це сила. За словами рідних, Іван Савка підписав банк донора, мовляв, органи йому мертвому вже будуть не потрібні, а комусь можуть врятувати життя. Кобзар та Шугаї були його настільними книгами, тож він заповідав кремувати його тіло і прах розвіяти в Каневі на Тарасовій могилі, оскільки вважав це місцем своєї сили. 2023 року Іван Іванович Савка був нагороджений Срібним хрестом, а в жовтні 2024 року закрито петицію на присвоєння йому звання Героя України посмертно. Спадають на думку слова Тараса Григоровича Шевченка. «Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї мої діти. Моє серце стискається від болю, але разом з тим мою душу переповнює гордість за славного мого земляка Івана Івановича Савку, славетного борця за волю з роду Шугаїв. Його прах рознісся над Тарасовою могилою, щоб ще міцнішою була сила українців, твердішою стала їхня воля, щоб український дух був чути скрізь. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Тепер це не просто хрестоматійні рядки. Сьогодні для кожного з нас вони набувають сакрального значення. Наша країна – найбільша цінність. Ми готові боронити її, бо вона найкраща. Саме так говорив своїй матері Ярослав Олександрович Гулянич. «Мамо, а хто як не я?» – стверджував він. «Зазирни в сині очі Синевирського озера, поглянь на красу Карпат, послухай музику гірських річок. Мамо, я не можу». Коли розпочалась війна, Славко працював в магазині «Фаза», що в центрі Сваляви. Він мав багато друзів, дехто з них служив свого часу в АТО, дехто приїжджав у відпустку під час служби в ЗСУ.
Ярик спілкувався з ними та перейнявся бажанням також йти в тероборону. Так і зробив. Згодом пішов у військкомат, але його не хотіли приймати. Казали, що замалий. На той час він мав 22 років. Згодом знову пішов і знову йому відмовили. 6 серпня у Славка буде народження, а 8-го він сказав своїй мамі: «У військкоматі прийняли мою заяву на службу в Житомирі, на Волині, на Запоріжжі». Йому назавжди 22. Славко загинув з побратимом із села Середнє. Вони, як закарпатці, постійно тримались удвох. Влада поранило. Про це він сповістив по рації Славка. Ярослав не міг залишити побратима, відтак їх обох накрило. Це справжній герой, який нікого нічого не боявся. Найбільша його слабкість – це любов до рідного краю. Понад усе він любив ліс. Ярослав казав, що побачити красу Карпат потрібно навчитись слухати тишу. Тільки вона здатна розбудити таємничу музику гір. Та на думку приходить спогад, який ятрить душу, а сльози одна за одною просто так і невимушено опалюють обличчя. 3 листопада 2023 рік. У селі Зарічне Запорізької області під час шикування для нагородження від ракетного удару загинуло 19 військовослужбовців та більше півсотні отримали поранення. Серед загиблих був і Дмитро Мілютін, позивний таксист. Саме 3 листопада 2024 року було презентовано його книгу «Ніхто не повинен це бачити». Коротенькі описи настільки наживо пробуджують уяву, що відчуваєш себе в віртуальному просторі. І серед цього всього людська доброта, щирість, підтримка. Дмитро був найкращим командиром, вмілим, надійним, впевненим, кмітливим. Він пройшов крізь пекло Дебальцевського котла. Він став як кремінь, міцний як сталь. На прикладі захисника Дмитра Мілютіна я зрозуміла, що треба вчитися бути списом, який би влучав прямісінько в душу, словом, яке попередньо загартувалося в тобі.